Сьогодні, 10 січня 2024 року, відбудеться презентація знятого ще 2 роки тому фільму, документального краєзнавчого фільму про хутір біля Диканьки. Це був хутір ще козацький, де колись ще в 20-х, 30-х роках мешкало біля 400 жителів. Зараз цей хутір, не скажу, що він мертвий, але постійних жителів в ньому немає. Тому що політика 60-х, 70-х років на знищення неперспективних сіл призвела до того, що були знищені молочнотоварна ферма, конеферма, ланки, яких було до семи ланок, і люди роз'їхалися. Сьогодні в нас зустріч із колишніми мешканцями цього села. Є така нагальна програма на майбутнє скласти невелику таку брошурку із спогадів жителів цього села. То, дай Боже, в різдвяні свята вечори на хуторі близ Диканьки. Запрошуємо подивитися. Є ютуб-фільм, от він є в мережі, в групі села, яка існує, ну і в Старій Полтаві теж.
Батьківщина була, це ви знаєте, там родився мій дід і бабушка. Родилися батьки. Це родина. А так родину що не поміняєш. Это у нас за свою жизнь вона осталась.
Ще раз всім дякую. Приємного перегляду. Хай живе наша Полтавщина, хай живе спілка краєзнавців. Слава Україні!
Я хочу згадати наше село як такий самобутній етнографічний і етнічний куточок нашої країни. Там були чудові люди, які пам'ятали все тільки хороше. Коли я була дитиною, не було ще навіть радіо в селі. І збиралися старенькі бабусі, і от в них було дві теми для розмов: це війна і голод. Постійно згадували тих, кого не стало в ті роки, і згадували, от тільки хороше, були тільки хороші спогади в них про тих людей, які жили в цьому селі.
Всім нам сили, всім нам здоров'я. Нашим захисникам дякуємо за можливість сьогодні нам спілкуватися, зібратися. Дякую вам ще раз, Леонід Миколайович, і за те, що ви просто є в нашому житті присутні.